Симона Петлюру вбили у Парижі у 26-му, похований на місцевому кладовищі Монпарнас. Євген Коновалець у 38-му вбитий у Роттердамі, це Нідерланди, і похований на місцевому кладовищі. Степан Бандера вбитий у 59-му у Мюнхені, там і похований на цвинтарі Вальдфрідхоф. Причому останнє поховання перманентно стає об'єктом наруги для російських вандалів. З іншого боку, хто зна, чи лишилися б взагалі їхні могили, якби вони були поховані на батьківщині.
Та були часи, коли з мертвими воювали. Ну і до того, і після того, при більшовиках взагалі, і при всьому їхньому атеїзмі вони до символів ставилися дуже прискіпливо. І все робили для того, щоб знищити пам'ять про своїх ворогів. Знову таки, якби в них можливість була дотягнутися до могил очільників українського опору, ну, зокрема, до могили Коновальця, чи до могили Бандери, чи до могили Петлюри, я думаю, що вони б не посоромилися би зробити все, щоб цих могил не існувало.